Доброго дня, любі малята! Вишиванка – це не лише гарно оздоблена пишною вишивкою сорочка, яка виділяється своєю красою серед інших. Це культурне надбання українського народу, відображення національної гідності, свідомості. Сьогодні вишиті сорочки набувають вагомого значення в житті кожного українця, нагадуючи свою приналежність до сильного духом козацького роду. Вишиванка – це одяг нашої рідної землі, нашої батьківщини, нашої України. Пропоную сьогодні прикрасити вишиванку рослинним орнаментом в техніці декупаж. Для роботи нам знадобиться контур вишиванки з білого картону, серветка для декупажу, ножиці, клей, пензлик та серветка. Спочатку візьмемо шматок серветки, знімемо верхній шар. Так. Тепер розглянемо її, виріжемо ось цю квіточку, ось цю квіточку. І ще виріжемо ось цей орнамент, який збоку знаходиться. Ось подивіться, які гарні візерунки в нас ми вирізали. Тепер ми змащуємо нашу вишиванку ось тут, в цьому місці. Так. Прилаштуємо. Так. Та будемо зверху клеєм теж змащувати зсередини до боків. Ось так. Виходить яскравий візерунок. Квіточки, мальва, чорнобривці, як вишита. Ми змастили клеєм, приклали ще смужку до рукава, так? Потім ми ще приклеїмо ось цього боку смужку та маленьку квіточку. Ну що ж, прикрасимо наші рукава.
Ще знизу ми змастили клеєм, прилаштуємо візерунок ось тут знизу та теж будемо акуратно змащувати від середини до боків. Подивіться, яка гарна яскрава вишиванка в нас з вами вийшла. Спробуйте і ви проявити фантазію та прикрасити свою вишиванку, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!